Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На болотах палає склад з паливно-мастильними матеріалами у Новосибірську. Площа пожежі 4,5 тисячі метри квадратних. Її гасять понад 500 пожежників, сотні одиниць техніки. Пише, що там були десятки, якщо не сотні ракет, а також тисячі китайських безпілотників. Ох, і попав хтось. Але і це ще не все. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про повторні вибухи на Сибірській АЕС, яку ще називають китайською, тому що проєкт і плани, повністю все обладнання було китайськими. Сама АЕС, яка з 2008 року є недіючою та виведеною з експлуатації, втім вона слугувала ядерним могильником для усіх ядерних відходів РФ. Близько години тому відбулася розгерметизація сховища, потрапляння невідомих речовин, хімічної реакції та вибуху через влучання російської ракети, яка відхилилася з курсу на 200 метрів на одному із полігонів. Понад 12 річок забруднені, що грозить вимиранням Сибіру. Китайці задіють план реанімації та намагаються не допустити продовження витоку радіації. Екологічна катастрофа в РФ на грані вимирання, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Війна може бути зупинена за наказом Сі, адже йому потрібна родюча та велика Сибір. Війська уже в Хабаровську КНР останні 10 років активно скуповують землю в РФ. Згадайте хоча б Сибір та Далекий Схід. Китайцям у себе вже тісно, їм не вистачає своїх ресурсів, тому вони і шукають нових земель. І найпростіше домовитися можна з РФ, яка володіє необжитими територіями та потребує грошей. Потрібно ж їй фінансувати дотаційні регіони, не до республіки, війну в Україні, Сирії, дружніми режимами Африки, Росгвардію та багато чого. Тому Кремль охоче віддає в оренду, хоча, можна сказати, фактично продає землю китайцям. Китай вже отримав сотні тисяч гектарів сільськогосподарського призначення в Сибіру та Далекому Сході. Так, 3 роки тому влада Забайкальського краю та китайська компанія Хуае Сіньбан підписали документ про передачу Китаю в оренду 115 тисяч гектарів угідь. Сьогодні в оренді у китайців уже перебувають 4 мільйони гектарів у Забайкальському краї, 2 мільйони гектарів у Тунгиро-Олекминському районі, понад 900 тисяч гектарів у Могочинському районі, 500 тисяч гектарів у Стеречинському та 300 тисяч гектарів у Газимуро-Заводському і Красночекуйському районах. Корінне населення Східного Сибіру за 20 років скоротилося з 8 мільйонів до 6,2 мільйонів людей, а по той бік кордону живе 90 мільйонів китайців, які активно переїжджають на звільнені території. Тільки за 2017 рік кількість мігрантів на Далекий Схід Росії зросла на 15%, 400 тисяч на рік. Неважко здогадатися, звідки ці мігранти переселяються. Фактично, Росія з кожним роком на сході залишає все менше. Самі китайці давно розцінюють прикордонні території РФ як свої втрачені, але Москва наче цього не бачить враги на западі, ані на востокі. Регіон майже повністю економічно залежить від КНР. Місцевими підприємствами володіють китайські бізнесмени. Багато поселень мають значну частку китайського населення, яке фактично живе за законами КНР. Китаю не вистачає власних ресурсів, І він згрібає усе з незайманих і необжитих земель Росії. Таким чином активізувалася поява нових земель поселень китайців зі своїми кордонами та законами. Вони де юре живуть на російській території, а де-факто частина КНР і все це з благословення Кремля. Тож Росія й далі може радіти тимчасовій окупації дотаційного півострова, поки втрачає свою азіатську частину. Китаю ж залишається і далі замилювати очі Москві дорогими папірцями та завіряннями у дружбі, а самому рости у Сибіру та на Далекому Сході. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.